Моя система перевертня. Розділ один. Одержимість. Гей, Гері, тягни свою дупу сюди та переглянь найкращі моменти з вчорашнього бою змінених, крикнув хлопець зі свого класного місця. Звук шкільного дзвінка пролунав коридорами, сповіщаючи про початок обіду. Негайно відкривши шухляду з-під столу, хлопчик витягнув якийсь предмет. Однак це був не обід із собою, як то, що як і слід було очікувати. Замість цього хлопець дістав планшет і поклав його на стіл, підпираючи його та нахиляючи, щоб йому було зручно дивитися відео. Безпосередній пункт призначення Поутуб відеохостинг номер один. Невдовзі навколо нього зібрався натовп однокласників, всі їх очі прикуті до екрана. Якщо тебе не буде через п'ять секунд, я почну відео без тебе, попередив Том. Поглянувши на свого друга, він побачив, що Гері зосереджений на чомусь під столом. Він бачив, як Гері ворушить колінами вгору вниз, він приховує свої дії від очей інших. Том починав думати, що його друг робить щось, що може вивести його з рівноваги. Брате, давай швидше, ми ж посеред уроку, хоча б до туалету сходи, подумав Том. Дай мені лише секунду, добре, крикнув у відповідь Гері, хіба ти не бачиш, що я скоро закінчу? Скоро закінчиш. Гері дивився під свій стіл на телефон, він отримав повідомлення і не знав, як відповісти. Він уже вп'яте писав свою відповідь і видаляв її. Будьте там цього вечора о шостій, йшлося в повідомленні. Залунав вступний музичний лейтмотив, і Гері зрозумів, вони справді почали без нього. Він перестав вигадувати відповідь і в поспіху він написав «Кей. Кей, Кей». Ким цей хлопець себе вважає, роздратовано закричав чоловік, як тільки він отримав повідомлення. Тим часом Гері пробрався до інших, проштовхнувшись крізь натовп, що дозволило йому стати прямо за спиною свого друга. Том якраз вчасно, бо бійка ось-ось мала початися. Двоє чоловіків стояли один навпроти одного лише в обтягуючих шортах. М'язи вже розігріті, вся важка праця, яку вони доклали для боротьби цього дня. В одному кутку вагою двісті фунтів, непереможений протягом тринадцяти боїв, стояв Кірк Саммерфілд, чоловік з невеликою козлячою борідкою та чорним волоссям, зібраним вгору та коротке з боків. Його суперник вагою сто дев'яносто фунтів також має переможний рекорд десять перемог поспіль, це Сем Дільпікл. Він був нижчим на зріст, лисим з моторошною посмішкою. Гей, тобі не здається, що ці двоє трохи схожі на Тома та Гері, сказав один із студентів. Святе лайно, ти маєш рацію, вони справді схожі на цих двох. Студенти в натовпі разом засміялися з такого збігу, тому і Гері було важко заперечити схожість між двома друзями та бійцями. Хоч у Гері не було волосся на обличчі, йому було шістнадцять, він ніколи не міг виростити жодної волосини на обличчі, тілі, грудях чи ногах, він був безволосий. Це були гени, які багато жінок хотіли б мати.
Його багато дражнили з цього приводу, що він вирішив показати всім доказ. Але він мав волосся в одній зоні тому і переконався, що всі це знають. Це був інцидент, який багато його однокласників хотіли забути. Звичайно, показувати це однокласниками було не найкращою ідеєю, і це коштувало йому тижневого відсторонення. Принаймні він подбав про те, щоб це було під час уроку фізкультури, інакше могло бути й гірше. Тим не менш у нього була така ж зачіска, як і у першого представленого бійця, тільки його волосся було зеленого кольору. Це не був його натуральний колір, а рішення, яке він прийняв влітку. Спочатку всі були здивовані, коли він прийшов на заняття в такому вигляді, але для Гері не було дивно робити щось таке божевільне. Він вже мав репутацію постійного вчинення божевільних та абсурдних вчинків. Що ж до найкращого друга Гері Тома, то він виглядав як велика копія іншого чоловіка. На відео він не був зовсім лисим, але він завжди у перукаря просив під перший номер. Коли Гері запитав його про обрану зачіску, його друг пояснив, як легко підтримувати таку зачіску у хорошому стані. Це було фактично його життєве гасло. Йому подобалися такі речі, як комп'ютерні ігри, телешоу та книги, речі, які не могли йому відповісти. Том так ненавидів спілкування з людьми, що відмовився ходити куди завгодно, крім сканера самообслуговування в супермаркетах. Навіть думка про те, що хтось спробує завести з ним розмову, йому не подобалася і була достатньою, щоб викликати у нього мурашки по спині. З огляду на їхні цілковиті відмінності характерів було дивно, що ці двоє хлопців взагалі потоваришували, але якось все вийшло. Поки їхні однокласники реготали, бійка розпочалася. Щойно пробив гонг, зовнішність обох чоловіків на арені почала змінюватися. Пані та панове, схоже, що наші змінені розпочинають на повну потужність, одразу з самого початку розпалив глядачів коментатор цього матчу. Найбільш помітними змінами в Кірку були його відрослі нігті, а також колір шкіри, який трохи пожовтів. Вгору та вниз по його руці почали з'являтися чорні плями, а на його обличчі з'явилися невеликі клаптики хутра. З іншого боку, щоки Сема надулися, а його ноги після перевдягання здавалися трохи перетинчастими. Як бачите, Кірк – це змінений заснований на гепардовій істоті, тоді як його опонент Сем заснований на типі жаби. Це буде цікавий матч, крикнув диктор. Перетворення зайняли менше секунди, і перший, хто відреагував, був Сем, висунув свого жаб'ячого язика і схопив Кірка за руку. Вираз обличчя Кірка просто кричав огидно, він напружив руку, завдяки чому його величезні біцепси збільшилися у розмірах, а вени були практично випираючі, і одним ударом йому вдалося відрізати язика своєму супернику. Так, крикнув Гері, давай, Кірку. Швидко бігаючи по маленькій клітці, він рухався швидше за будь-яку людину.
Водночас Сем підстрибнув вище, ніж будь-яка нормальна людина завдяки своїм жабачим лапам, але, на жаль, цього було недостатньо. Кірк встиг схопити його за ногу і повалив суперника на землю. Рефері не знадобилося багато часу, щоб оголосити Кірка переможцем цього матчу, а також переможцем турніру новачків зміненого бійця. Те, що дивилися діти, було відомо як матч змінених. На той час це був найпопулярніший бойовий вид спорту в усьому світі, здебільшого тому, що вони представляли новий вид людей під назвою змінені, хоча деякі сперечалися, чи можна їх взагалі називати людьми. Люди виявили скам'янілості, що належали стародавнім звірям, що колись бродили по землі. Вони безсумнівно були прабатьки сучасних тварин, тільки лютіші, більші та могутніші. Зрештою, один вчений зробив великий прорив і відкрив спосіб змінити людей, що дозволило ввести дезоксирибонуклеїнова кислота скам'янілості в людину, тим самим створивши те, що люди тепер знали як змінені. Ці особливі люди мали здатність змінювати свою зовнішність, змінюючи частини свого тіла, щоб імітувати звірів, яким вони були привиті. Вони були сильнішими, швидшими і навіть старіли повільніше, ніж зазвичайні люди. Таке ураження могло змінити людський організм до такої міри, що він відчувався як нове тіло. Але не кожен міг стати зміненим. Знайдених скам'янілостей була обмежена кількість, і хоч час від часу знаходять нові, поки наука не знайшла спосіб штучно відтворити їх, тому оцінювалися вони за абсурдними цінами. Тільки багаті та впливові могли дозволити перетворити себе на змінених. Навіть учасники бою, за якими вони зараз спостерігали, отримали цю можливість, оскільки їх спонсорували деякі великі корпорації. Майже кожен хлопець з повагою ставився до змінених, у певному сенсі вони були як справжні супергерої. Але двома найбільшими шанувальниками у класі були безсумнівно Том і Геррі. Саме вони спочатку захопилися цим видом спорту, а потім і всі інші. Для людей було нормально бажати одного дня стати зміненими, це стосувалося і цих двох, тільки причини у них дуже відрізнялися. Гучні оплески нашому переможцю Кірку Саммерфілду, диктор оголосив кінець бою. Коли красива жінка вийшла на сцену, щоб вручити великий чек на десять мільйонів доларів, очі Геррі практично перетворилися на знаки долара. Юнак був одержимий грошима і дивився бій змінених, особливо на великий чек. Він не міг придумати легшого способу швидко стати багатим і знаменитим. За іронією долі, саме ця одержимість грошима незабаром буде вести його темною стежкою, стежкою, з якої він не зможе звернути.